Понад 20 років досвіду та колекція унікальних солом'яних виробів. Ковельчанка Інна Чонка відома не лише в Україні, а й далеко за її межами. Творіння майстрині з жита та соломи підкорили серця багатьох. Починаючи із іграшок та ляльок і завершуючи дідухами та вінками. Останнє зараз, каже, у тренді.
Як вінків плетених, це де повністю вінок сплетений з деталей, так і вінків з колосків, і також поєднання колосок з плетеними деталями. Тому що вінки використовують для виставок, для виступів. Дуже зараз стало популярно різні етнофотосесії, також просто до доповнення свого образу, до вишитої сорочки.
У такому вінку на вас точно звернуть увагу, каже майстриня. Це красиво, стильно та автентично. Щоби досягнути цього ефекту вау, жінка багато працює. Це не лише власне плетіння, а й збір матеріалу для виробів.
Менше часу йде на якісь там побутові речі, тому що весь час і сили вкладаються в заготівлю матеріалу. Щоб щось в житті досягнути, потрібно над цим працювати.
Найважчий місяць – червень. Саме в цей час Інна заготовляє матеріал – жито та пшеницю. Ними вона засіває близько 10 соток городу. Увесь врожай самотужки жне серпом.
В сукупності із переривами в тиждень я відпочив, 80 годин я жала жито, тому що зжати, потім його потрібно зв'язати, і вже тоді воно як висохне, тоді ми його ріжемо. Оце вже, оце готовий матеріал, з якого вже можна працювати, його намочити і працювати.
Важливо зрізати жито саме у червні, доки у колосках не з'явиться зерно. Якщо його не буде, це гарантія того, що у виробах не заведеться міль, а колосок не почорніє і буде струнким.
Отакі в мене всі приблизно рівненькі. Буквально 3-4 тижні. Встиг, значить встиг. Не встиг, значить немає з чого працювати.
Якщо дотриматися усіх правил, то виріб прослужить довго і радуватиме око навіть через 10 і більше років. Цю ляльку Інна виготовила однією з перших, ще коли вчилася соломоплетінню.
Вона не була складена десь в коробці. Вона їздила по різних виставках і не одній.
Зараз у майстрині готовими виробами та житом заставлений весь балкон. Це її маленький творчий куточок. Тут і дідухи, і новорічні прикраси, які замовили наперед. І ось такі незвичайні коралі. Одна з мрій Інни – власна майстерня.
Можна було би там працювати І проводити якісь майстер-класи, зробити якусь міні-виставку, щоб роботи там, до прикладу, не були в коробках складені, а щоб в будь-який момент хтось міг би, ну, там приїхати і подивитися.
Ну а найбільшим бажанням ковельчанки є перемога України та повернення з фронту коханого чоловіка. Поки він захищає нашу батьківщину на передовій, Інна наближає перемогу своїм талантом. Вінки й інші вироби майстрині вже виставлялись на багатьох аукціонах в Україні та за кордоном. Зібрані гроші передали на потреби військових. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.